Вітаю! Сьогодні будемо малювати капібару. Чомусь дітям дуже подобаються капібари, тому сьогодні намалюємо капібару-балеринку. Відмічаємо одразу межі, де будемо малювати, проводимо лінію, ділимо цю лінію навпіл раз, і кожен відрізочок навпіл і навпіл. Це буде голова, тут буде талія, тут ноги і, звичайно, підлога. Одразу від голови шия і тулуб доводимо до третьої рисочки. Перша, друга, третя. Овал такий малюємо. Ось такий овал. З цього боку малюємо одразу голову, продовжуємо трошки довший овал до першої рисочки. Голова. І далі, симетрично цьому, малюємо тіло. У цьому місці переходимо на живіт. Ось так. Тепер ноги будемо вимальовувати. Ноги, як ми вимальовуємо ноги? Одна нога в неї буде піднята, вона робить вправу ластівочка. Ось так продовжуємо сюди. І тут з цього боку плавний перехід. Ось так. Такий трикутничок у нас, кривий трикутничок вийшов. І ніжка. Тут так само ось цю ніжку ми малюємо одразу її ось тут. Вона на пальчиках стоїть. І продовжуємо. Тут рівнесенько зробимо, п'яточка. Ніжки готові. Тепер спідничку одразу намалюємо. Ось ця лінія талії. Промалюємо спідничку, пояс. І балетна спідничка. Ось так високо підіймаємо. Далі ось так промальовуємо під животиком. І хвильки намалювали. Витираємо те, що під спідничкою не буде видно. І рівний край, те, що ми малювали, спіднички. Ось цю частинку так само. Ось така у нас спідничка. Промалюємо потім складочки, щоб показати, що вона пишна. Руки. Починаємо малювати від талії, від цього місця. Ось лінія. Продовжуємо в боки.
Але цю руку продовжимо трошки на тіло зайдемо. Ось так. Ця рука, ну, верхня лапа або рука, за тілом ми її бачимо, а ця перед тілом, вона до нас цим боком повернута, капібара. А тепер плавний перехід. І ось тут лапка. Так само такі трикутнички виходять, але трошки вигнуті трикутнички. І лапка. Витираємо з цього боку, з цього не витираємо. Тут лапка затуляє спину, ми бачимо лапку, а тут ми бачимо животик і лапка за ним, за тілом. Тепер можна витерти центральну лінію, якою ми користувалися для побудови тіла. Вушко малюємо не згори, а трошечки так спускаємося. І отаке вушко невеличке. Далі п'ятачок такий темного кольору в нас буде мордочка. Вище, ближче до краю голови, до верхньої частини голови око. Можна заплющене намалювати, можна намалювати трошки відкрите, можна з віями намалювати. Цей п'ятачок такий доволі великий. Це просто хутро більш темного кольору, ніж вся капібара. Ближче до краю мордочки промальовуємо довгу таку смужку. Від неї буде так ротик і носик. Дірочку можна тут на краєчку. Ось наша капібара вже готова. Приступаємо до роботи з фарбою. Палітра, пензлі. І спочатку доволі широким пензлем пласким намалюємо фон. Фон вигадуйте самі, якого кольору вам більше подобається, такого і буде. В мене капібара буде на сцені. Вона ж балерина, тому вона на сцені. Згори буде світло, рампа, освітлення сценічне. Тому я беру білу фарбу і жовта буде в мене жовте світло, буду змішувати. Ніжний жовтий колір. І зафарбовуємо навколо капібари. Потім цей жовтий буде переходити в якийсь інший. Наразі зима, тому, мабуть, зробимо трошечки блакитного. Додамо. Зараз тут білого додам, щоб в нас блакитний не перемішався з жовтим, не став зеленим. На вухо фарба біла потрапила. Оп.
І синенького. По куточках додам синенького. Щоб синя фарба не стала зеленого кольору, я майже не розтягую фарбу, плямками ось так накладаю. Дуже густа в мене синя. Ось таким чином з білою вона об'єднується. І зеленого в нас кольору не виходить, зелений не отримуємо. І трошки білого ще можна додати, отут по краєчку. Хай буде такий перехід. Зимова сцена, якийсь концертний виступ взимку. Так. Не промила пензлик. Пензлик треба промивати. Бачите, не промила. І вже тут брудно у мене. Так. І одразу під капібарою трошки темніше зробимо тінь. Тому тут більше синього, але намагаємося не розтягувати, щоб фарба не поєдналася з жовтою, не стала зеленою. Тепер нам треба колір капібари. Залишимо. На палітрі в нас є жовтий, білий. От сюди додамо коричневого і зробимо такий світлий колір. Але пензлик треба змінити на менший. Я візьму ось такий, забираємо фарбу і зафарбовуємо капібару цим кольором. Так, водичку додаємо, дивимося, скільки нам треба.
До цього коричневого додаємо ще коричневого. Нам треба більш темний. І вже цим кольором промалюємо мордочку. По краю нерівно зробимо так трошечки. Вушка всередині. І трошечки пройдемось так по контуру. Тінь намалюємо. Можете взяти менший пензлик. Лапки темнішого кольору і по контуру. Під лапкою проводимо, не забуваємо, що в нас трошки на тіло заходить лапка. Живіт. Так, інший пензлик все ж таки треба взяти. Ось так, животик. Знов кінчик лапки більш темний. І підкреслюємо ось таким чином ніжки. Під спідничкою тінь. І не забуваємо, що в нас ця лапка ось так йде. Тут так само тіні додамо. Можна ще додати трошечки чорного і ще промалювати ніжки та ручки. Тінь. І під головою трошечки додамо ось так тіні, лапка, тут лапка, тут тінь. Спідничка буде в мене рожева, змішали білий з червоним. Будь-який відтінок червоного можна взяти. І малюємо спочатку повністю одним кольором, трошечки білого додати, складочки відблискують. І навпаки більш темного червоного.
Залишилося намалювати корону, якщо захочете. Ну і намалюємо око та ніс. Можна ось так намалювати. І мордочка. Спочатку довга смужка. Так, і ніс. Дірочку можна домалювати. Можна ще вусики намалювати, якщо дуже захочеться. Я намалюю, а ви вирішуєте, будете малювати чи ні. Хоч вона і дівчинка, але у кішки дівчинки так само є вусики. Хочу додати ще таких світлих плямок від ліхтарів, жовте світло трошки на неї потрапляє. Все. До побачення!